Ей, ви любите імітації?
Угу.
Чудово! Як на репетиціях, хлопці. Ну, хто ми? Вгадайте.
О, я таке бачила.
Я риба з носом, як меч.
Це.
Риба меч.
Ей, клоуне, нехай дама вгадує. Полийте мене маслом.
Ой-ой-ой, на язиці крутиться.
Гомар!
Я чув.
Що?
Багатоніг живе в океані.
Молюск.
Майже вгадали.
Восьминоги дійсно відносяться до класу молюсків, так само як равлик чи кальмар. Як у світовому океані, так і на виставці бібліотеці всі вони живуть поряд. Неподалік одного молюска мешкає іще двоє його друзів. Від таких багаторуких велетнів і має рятуватись в справжньому морі маленька рибка.
Тихо. Нам кінець, Дорі.
Гей, дивись! Піу, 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 піу.
Дорі!
Не?
Дорі! Ох, ми зі смертю граємося. От що ми робимо. І розважаємося водночас. У мене вийде. Головне, обережно.
Обережно, я зараз виграю.
Я тобі не дозволю.
Здавайся, старенький, я народилась для швидкості, а ти не такий.
Скажи но, Дорі, ти їсти хочеш?
Я хочу.
Добре, бо зараз бульки за мною ковтатимеш. Ліворуч, праворуч, вперед і отак!
На щастя, мешканці підводного царства знають, де заховатись від хижаків. В цьому їм допомагають корали, морські водорості та навіть піщане дно. На картинах учасників виставки всі ці безпечні місця діти зобразили за допомогою техніки закручених паперових смужок, що зветься квілінг. Корали та водорості вони зв'язали з шерстяних ниток та бісеру, та навіть додали своїм роботам справжніх морських мушель. А от у кальмарів та восьминогів також є вороги. Так, наприклад, кит дуже полюбляє снідати такою стравою.
Планктон не нужен мне и даром. Я ем кальмаров. Ха-ха! Я ем кальмаров. Кальмар так вкусен, должен вам сказать. Но прежде надо его поймать. Поймать, поймать. А ты вот поймай сначала, потом пой.
Итак, кашалот охотится на кальмара. Это его любимое занятие. Хобби, так сказать.
<laughs> Вы народ головоногий, да, голыми руками не возьмешь.
Я охотно посмотрю этот номер вместе с вами еще раз. Погоня! Кальмару приходится туго, вот он почернел в результате испуга. Затем кальмар неожиданно затормозил и выпустил из себя мешок чернил. Заметьте, что клякса принимает форму кальмара. Настоящий кальмар, конечно же, убегает, а кашалот чернильную кляксу глотает.
А от зовсім в окремій кімнаті на другому поверсі бібліотеки живуть казки – русалки, морські чудовиська, рибокіт та інші вигадані створіння. Побачити їх можна лише тут, на виставці, адже в світі таких істот не існує. Вони живуть тільки в уяві юних художників, що взяли участь у виставці. Ось такий він підводний світ, казковий та яскравий. Ти його можеш побачити тут, в Донецькій обласній бібліотеці для дітей імені Кірова. Так його бачать юні художники України та Росії. Звичайно, багато чим він різниться від справжнього населення Світового океану. Однак на сьогодні, хто знає, можливо, створіння, схожі на ті, що ти щойно побачив, таки існують. Адже люди дослідили лише десяту частину підводного простору. Сьогодні у рубриці «Майстер-ломайстер» ми займемось створенням прикрас для дівчаток. Але це не означає, що хлопцям тут буде нецікаво. Адже сережки, які ми сьогодні зробимо, можна подарувати мамі, сестрі чи подрузі. Отже, беремось до роботи. І, як завжди, в цьому нам допоможе полімерна глина.
Сейчас мы будем с вами делать серьги из полимерной глины, серьги в виде шоколада. Нам понадобится коричневый цвет. Сейчас я вам нарежу несколько кусочков, с которыми мы будем работать. Серьги мы будем делать миниатюрные.
Тепер добряче розімни та розігрій пластик. Так само, як в ранньому дитинстві робив це із пластиліном.
Когда наш кусочек разбили, когда чувствуем, что он уже мягенький, делаем следующее. Смешиваем между собой и оставшиеся наши кусочки.
Чим більше зусиль ти прикладеш, щоб розім'яти глину, тим простіше буде потім з неї ліпити сережки.
Получается у нас кружочек. Давайте мы его еще так крутим.
И теперь нам нужно будет сделать такую вот просто толстую колбаску, чтобы разделить наш пластик напополам. Помечаем, где наша середина будет. И делим напополам, разрезаем.
І не забудь українське прислів'я: 7 разів міряй, а один відріж. Тож, перш ніж визначити середину ковбаски, краще заміряй її середину за допомогою лінійки, щоб не прийшлось наново все переробляти.
Теперь делаем небольшие кружочки, точно так же. Один и второй. И, пользуясь подручными материалами, мы сделаем из нашего кружочка пластину. Разминаем пальчиками, поможем, не сильно тонкую. И затем я аккуратно, слегка придавливаю, и получается такая вот пластина.
Щоб відліпити пластину від качалки чи паперу, скористайся канцелярським ножичком. Він не деформує пластину. Тільки будь акуратний, ножем можна порізатися. А тепер ніж тобі знадобиться в іншому, щоб вирізати з пластини плитку шоколаду.
Берем наш канцелярский ножичек и аккуратненько, ровненько стараемся.
Робимо те ж саме з іншою пластиною. До речі, такі плитки можна зробити за допомогою трафарету. Для цього просто виріж прямокутник з паперу та, поклавши його зверху пластини, обріж зайву глину.
Вот наши прямоугольнички готовы. Теперь нам нужно сделать полосочки, как у шоколада настоящего. Одну плиточку откладываем и слегка надавливаем в серединке. Очень аккуратно, чтобы не разрезать напополам, слегка надавливаем. И теперь эти же половинки, вот которые у нас получились, да, прямоугольнички еще, наоборот переворачиваем вертикально. Еще раз напополам. И берем нашу вторую плиточку и точно так же сначала серединку прорезаем.
Закінчивши робити у плитках шоколаду клітинки, можна зробити їх трішки надкусаними. А тепер лишилось тільки додати їм спеціальних гачків. Вони дозволять сережкам триматись у вусі. Щоб сережка трималась, потрібно буде її трішки проварити у киплячій воді, щоб глина затверділа. І такі прикраси причепурять вушка будь-якої дівчинки.
А на сьогодні це все. Ти дивився програму «Територія дитинства». До зустрічі!